Привіт, друзі! Ось і прийшов цей прекрасний час. Чемпіонат України з коропової ловлі. Ми, як завжди, знаходимося на озері Прилбичі, або, ну, взагалі, по-правильному його називають Trident Lake, але всі його знають просто як Прилбичі. Львівська область, майже на кордоні з Польщею. Відбулось сьогодні жеребкування. В цілому жеребкування вийшло, не можна сказати, що поганим, не можна сказати, що класним. Ось, е, наші мрії стосовно того, що ми змінимо, просто по місцями поміняємось з другою командою, тому що, хто не пам'ятає, хто не знає, у нас виступає два склади V C C, е, V C C Puhach Team один і V C C Puhach Team два. Ось, е, ми в другій команді. На минулому етапі я вийшов на заміну на третю добу, а в цей раз удача повернулась мені правильною стороною. Ми з Валіком, Орликом заходимо в стартовому складі. Ось, е, віджеребкувались ми наступним чином. В зоні А ми знаходимося, це у нас сектор А сім. Тобто ми в такому крепкому майже центрі, ну, фактично сектор авто дев'ять, але коли в тебе є два сусіда зліва, то це вже означає, що ти майже в центрі. Ось. В зоні Б у нас Пилипчук Андрій зі своїм товаришем, він з нами в перший раз, тому не знаю, хто там і як звати. І в зоні С в нас Андрій Дерко і Віталій Сак. В минулий раз в цю двійку, в Сак Дерко, я зайшов на заміну, вони були в зоні Б. В цілому нам все подобається. Єдиний момент, що ми знову нам так попало, що ми стоїмо з своєю командою в сусідньому секторі. Так було минулий раз також в цій зоні. Все інше класно. Ми вже розставили повністю табір, ми повністю перемотали всі жилки, закліпсували всі палки. Активно зараз робить Валік повідці, поки я продовжую займатися палками. Зараз, як тільки закінчимо з палками і з повідцями, то перейдемо на стіки. Обов'язково ми використовуємо мітки для того, щоб розуміти, що снасть точно лежить в потрібному місці. Зазвичай ставимо мітку, а потім на десять метрів далі ставимо ще кліпсу. Для того, щоб снасть впевнено в неї вдарилась, правильно впала, правильно впала і А потім ми підмотуємо до міточки. І все чітко. Поставив мітку. Половина, півтора, два з половиною. десять метрів. Колишки у мене чотири, десять метрів люблю, роблю запас. Після кліпси, після метки. Ставлю кліпсу і поїхали. Стосовно жеребкування, відверто кажучи, не було е, такого, що я хотів десь кудись в конкретне місце попасти. Е, ми дистанції не боїмося. Звісно, що десь місцями хотілося б попасти, наприклад, умовно десь в край, щоб ми були другі, треті з краю, по-перше. По-друге, щоб не дуже далеко кидати. Ну там хоча б сто сорок, наприклад. Вийшло трошечки інакше. В нас тут все за сто п'ятдесят. Ми навіть маркера, я думаю, кидати в воду не будемо, просто по причині того, що вся інформація нам була доведена від тренерів. Тому ми просто будемо робити свою роботу. І будемо сподіватися, що результат ми отримаємо достойний, відповідний до того, що ми зробили і як якісно ми це зробили.
В теорії, да.
Чуть-чуть налево поправочку, да? Ага. Ну що, друзі, ось так от е, проходить наш день. Я вирішив не чекати вечірнього зважування для того, щоб викласти вам відео якомога раніше, е, не затягувати його там до дев'ятої вечора, до десятої вечора. Розкажу все, що є зараз по стану на Е, там близько дев'ятнадцятої нуль нуль. А результати вечірнього зважування і протоколи взагалі ви вже побачите в завтрашньому дні. Що сьогодні в нас відбувалося? Ми корманули близько там вісімнадцяти-дев'ятнадцяти кілограм корму. Стартанули ми, в цілому все непогано, все летіло, потім піднявся сильний вітер, продовжувало летіти, але вже трошечки з іншими фізичними затратами. Е, близько шістнадцятої нуль нуль ми царапнули одну рибу з третьої палки. Та й в цілому, е, якось так. Зона майже не ловить. Е, ми там на стан, е, коли побачили протокол обідній, е, там нашої риби ще не було, але ми зразу взяли рибу після протоколу. І на стан того моменту виходило так, що ми з цією одною рибою на другому місці після брадаріка, який знаходиться в сусідньому секторі. Тому, ну, поки що результати такі собі. Вітер штормовий, я зараз вам ще пару кадриків вставлю. Ось, е- корм ми вже закінчили, він до дев'ятнадцятої нуль нуль. Скоро буде зважування, ми вже трошечки повечеряли. І в цілому, в цілому ось така от у нас.
Одненько зловив. Карасика такого двохкілограмового.
Зараз от у мене кричать там, і у мене сразу брак по звуку. Коротше, все нормально. Протоколи будуть завтра, я вам покажу. Дякую, що дивитесь це відео. Пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання. Сподіваюсь, інтернет буде достатньо якісний, і я його вигружу сьогодні так, як я і планував, а не тоді вже колись там пізніше. Побачимось!